Привіт! Подивіться, кого я знайшла. Таку гарну усміхнену черепашку. Подивіться, що незвичного у неї. Бачите, які яскраві, чисті білі зубки. Сьогодні ми поговоримо з вами, діти, про те, як доглядати за вашим ротиком. Пригадаємо і будемо такі усміхнені і білозубі. Добре? Для цього нам знадобиться зубна паста, зубна щітка. У кожного повинна бути своя щітка. І тільки ви можете нею користуватися. Щітка одна, а у других членів родини інші щітки. Багато щіток. Пасту можна користувати одну. Якщо ви кудись від'їжджаєте в подорож або в гості, то разом зі своєю щіткою беріть такий футлярчик, в якому ваша щіточка буде завжди чистенькою. Подивіться уважно на оцей ротик. Він добре поїв, а тепер посміхається. Але залишилось багато бруду на зубках. І їх треба дуже добре почистити. Запам'ятайте, діти, передні зубки чистять рухом згори вниз. Давайте спробуємо. Не виходить. Що ж нам допоможе? Правильно, водичка і, підказуйте, зубна паста. Зубної пасти треба зовсім трішечки. Бачите, отаку маленьку горошинку. У дорослих може бути паста для дорослих, а у дітей дитяча. Трішечки нанесли і почали чистити свої зубки. Пригадуйте, згори вниз напрямок. Ось як добре виходить. Так, і ще раз дивіться. А ті зубки, які знаходяться за щічками, чистимо зі сторони у сторону.
І ще раз. Передні згори вниз, бокові зі сторони у сторону. Ось так. У зубній пасті, діти, є такий кальцій, який знаходиться у яєчній шкоролупі і у цьому порошочку. А цим порошочком я годую нашого улюбленця, пам'ятаєте, слимачка? Так. Він не може чистити зубів, але потрібно, щоб у нього були здорові кісточки, його панцира. Тому таку суміш з кальцієм, яка знаходиться у зубній пасті, я сиплю йому на його їжу огірочки або яблучка. І у нього, якщо він їсть кальцій, чуєте, який міцний панцир? Так само такий же міцний і шкаралупа яєчна. Якщо ми будемо з вами кожного разу, кожного дня два рази зранку і з вечора чистити зубки, у нас будуть вони чисті, здорові і міцні. Від того, що там кальцій у зубній пасті. А іще, діти, кальцій багато у молочних продуктах. Ось подивіться, тільки ми говорили, а він уже почав споживати свою їжу корисну. Бувають такі можливості, коли не можна почистити зубки. Коли тоді після їжі треба прополоскати ротик стаканчиком водички або з'їсти одне яблучко. І ви завжди будете здорові і красиві. І не бійтесь ходити до лікарів-стоматологів. Зараз лікування проходить дуже безболісно. І ви будете усміхнені з такою гарною усмішкою. До побачення!